Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
55 кардіографів з функцією передавання кардіограми на відстані отримав Закарпатський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Прилади під'єднають до обласної телеметричної мережі. 64 дітей та 10 лекторів взяли участь у літній школі програмування у Берегові. Туди приїхали учасники з 14 областей України. Такий захід проводять у шосте. Цього разу навчання тривали 8 днів. З Іваном Куцином попрощалися в селі Калини Тячівського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Дубівської територіальної громади. Там написали, що чин похорону відбувся у Свято-Георгіївському храмі. Туди прийшли рідні, друзі, побратими, військовослужбовці та односельці. Іван Куцин народився у 1971 році в селі Калини. Там працював і створив сім'ю. 22 червня військовий отримав важкі поранення на фронті, від яких загинув. Вічна пам'ять і слава герою. З Євгенієм Красовським попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, колеги, військові, жителі міста та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Євгеній Красовський народився 1 січня 1977 року у Карл-Марксштадт, що в Німеччині, у сім'ї військового медика. Там здобув початкову освіту, а згодом переїхав до Ужгорода. Навчався на історичному факультеті Ужгородського національного університету. Працював менеджером у кількох установах. У 2016 році Євгеній вперше пішов захищати батьківщину від російських окупантів. Брав участь у боях поблизу селища Зайцеве Донецької області. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі отримав медаль захиснику вітчизни. У 2018-му був демобілізований, повернувся додому. На початку повномасштабного вторгнення Євгеній знову став на захист України у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. У березні 2022 року отримав важке поранення у місті Оріхів Запорізької області. Після трьох операцій у лікарні Мечникова пройшов реабілітацію. Через 2 місяці з осколком у тілі знову повернувся на передову. 15 жовтня минулого року під час штурму після обстрілу ворога йому відірвало ногу. Попри це військовий намагався витягти побратимів у безпечне місце. У цей час отримав ще одне поранення, через яке помер. Указом президента України Володимира Зеленського Євгеній Красовський посмертно нагороджений медаллю за військову службу Україні. За мужність і відвагу, самовіддані дії, виявлені в захисті державних інтересів України, зразкове виконання військового обов'язку. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. У Євгенія залишилися батьки та сестра. Вічна пам'ять і слава герою. Ордени за мужність третього ступеня посмертно вручили рідним загиблих прикордонників, які захищали Україну від російських військових. Йдеться про правоохоронців Мукачівського загону Максима Сальникова, Івана Прокоп'юка, Василя Гаврилюка, Дмитра Ткача.
Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що усі четверо прикордонники з Івано-Франківської області. Указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі захисників нагородили орденами за мужність третього ступеня посмертно. Нагороди рідним вручили у Івано-Франківську. Закарпатця підозрюють у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Росії проти України. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловік написав наукову роботу, якій виправдовував злочини росіян на території України. Цю роботу вже перевірили експерти.
Йдеться про російського агента-антисеміта, якого у квітні цього року СБУ викрила на штучному розпалюванні антисемітських настроїв. У грудні 2022-го зловмисник надіслав лідеру єврейської громади Закарпаття авторську псевдонаукову працю, в якій обґрунтовує свою ненависть до цієї національності. Співробітники спецслужби провели ретельний аналіз цієї роботи. Встановлено, що серед іншого вона містить факти, які виправдовують дії російських військових та заперечують збройну агресію Росії проти України. Це підтвердила й ініційована Службою безпеки судово-лінгвістична експертиза. Автор праці стверджує, що трагічні події в Маріуполі та Бучі нібито інсценували євреї. На його переконання, винуватицею агресії Росії проти України є корумпована світова єврейська спільнота. У псевдонауковій праці зловмисник дискредитує наших захисників і намагається сформувати ворожі настрої до них. Автор культивує ідею необхідності об'єднання русських людей для силового протистояння українській владі та її подальшої ліквідації. На підставі зібраних Службою безпеки доказів зловмиснику повідомлено додаткову підозру за частиною 2 статті 436-2 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, що раніше цьому фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Матеріали справи скеровано до суду.
Картину австрійського художника-пейзажиста Еміла Барбаріні намагався незаконно перевезти через кордон закарпатець. Подія сталася на митному посту Тиса, що на кордоні з Угорщиною. Полотно знайшли в автомобілі українця під час огляду. Про це Суспільному розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, у чоловіка картину вилучили.
Під час проходження митного контролю водій свідомо обрав спрощену смугу – зелений коридор. Цим наш співвітчизник засвідчив правомірні наміри перетнути кордон, та ще й усно заперечив про наявність предметів, які підлягають обов'язковому декларуванню та обмеженні при вивезенні з митної території України. Однак на підставі аналізу та оцінки ризиків інспектори-пошуківці ретельно перевірили транспортний засіб та виявили старовинний витвір мистецтва із зазначеним на зворотному боці автором відомого художника-пейзажиста Еміла Барбаріні. Картина знаходилася у багажному відсіку мікроавтобуса серед особистих речей пасажирів, які також їхали до Угорщини цим транспортним засобом.
Як зізнався закарпатець, витвір мистецтва переміщував у Чехію, але будь-які дозвільні документи при собі не мав. Сюжетний пейзаж із зображенням жінки з дитиною поблизу села, виконаний на дерев'яній дошці, поміщений у золотисту рамку. У нижній частині рами наявна металічна табличка з ініціалом та прізвищем автора Барбаріні, який жив з 1855 по 1930 роки і є сином також відомого австрійського художника-пейзажиста Франца Барбаріні. Відтак, через порушення встановленого порядку проходження митного контролю у зеленому коридорі та незаявлення митникам точних відомостей про предмет, який підлягає обов'язковому письмовому декларуванню та є обмежений до переміщення через митний кордон України, відносно закарпатця складено протокол. Наразі картину вилучено, а її остаточну вартість та чи представляє вона художню або історико-культурну цінність, визначить експерт-мистецтвознавець.
Закарпатський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Виклик через кардіограф отримує лікар-кардіолог Василь Вереш. За його словами, за добу до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф поступає близько 30 таких викликів.
У Закарпатті є 106 бригад швидких допомог, 106 бригад усі мають кардіографи. І люба бригада, яка йде на виклик, в будь-яку точку Закарпаття, записують кардіограми і висилають нам на комп'ютер сюди. Я дивлюся кардіограму і определяю, якщо є гостра стадія інфаркту міокарда, я говорю, що там у вас є гостра стадія міокарда, вони вже знають, яку допомогу треба робити по протоколу і знають, куди вести.
Для лікарів проводять тренінг, як працювати з кардіографами. Участь у ньому беруть близько 200 медпрацівників. Серед них фельдшерка виїзної бригади Неля Пацкан. Жінка працює у селищі Буштино Тячівського району.
Сьогодні ми проходили тренінги по навчанню передачі кардіограм через телеметрію. Це для нас не новинка, ми цим вже користуємося, просто періодично проходимо навчання. Дуже легко користуватися, дуже зручно, нам завжди дають відповідь. Наші лікарі-консультанти підтримують завжди з нами зв'язок. Новинкою стало те, що підсилює дуже хороший зв'язок, що доступно у гірських місцевостях, де нема мобільного зв'язку.
Тренінг для медпрацівників впродовж 2 днів проводить представник компанії кардіографів Артем Лісний. За його словами, наразі Закарпатський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф отримав 55 кардіографів з функцією передавання кардіограми на відстані.
Один апарат, ним користуються декілька бригад, відповідно, це 3, 4, 5 людей на кожен апарат. Телеметричну мережу зараз під'єднано разом з новими близько 350 електрокардіографів. Це повністю вся область.
Покрита телеметричною мережею. Високогірні села, важкодоступні місцевості, там є телеметрична мережа, і працівники швидкої допомоги у випадку, якщо у них є якісь складнощі з розшифровкою електрокардіограми, чи потрібно транспортувати пацієнта, щоб надати йому операційне втручання, лікарі можуть передати за допомогою телеметрії електрокардіограми. Тут лікар-консультант підтверджує або надає якийсь консультативний висновок.
Словами Артема Лісного, за допомогою кардіографів з функцією передавання кардіограми на відстані зареєстровано близько 10 тисяч електрокардіограм у близько 9 тисяч пацієнтів. Оксана Ушакова, Віктор Пойда, Суспільне новини.
Це одна з чотирьох аудиторій літньої школи програмування у Берегові. Завдання розв'язує 10-річний Михайло Страхал з Одеси.
Я вчуся програмувати на мові C++. Дається добре, але я не знаю, що робити з циклами.
Третій рік участь у літній школі програмування бере ужгородка Софія Заплатинська.
Ой, мені дуже сподобалось. Насправді я беру участь уже втретє. Перші два рази були в Хусті. А деякі обставини так стало, що ми зараз в Берегові. Мені дуже подобається тут, компетентні вчителі, цікаві діти приїжджають зі всієї України, тому це багато задоволень для мене. Ну, насправді для мене було практично все нове. Теми були дуже цікаві. Тема найбільше мені сподобалися графи. Ми лише почали їх вчити, і насправді це для мене було дуже щось нове і цікаве.
Ксенія Стрільбицька – переселенка з Маріуполя. Дівчина зараз живе у Вінницькій області. Каже, програмуванням займається впродовж 2,5 років. За цей час брала участь у різних конкурсах.
У Всеукраїнській олімпіаді з програмування цього року в мене золото, та кілька міжнародних, румунські та болгарські. Мені дуже сподобалося. Я вперше жила в гуртожитку, і мені дуже сподобалось ком'юніті тут. Ми обговорювали задачі кожного дня, і мені дуже сподобалися лекції. Тут дуже чудові лектори, вони розказують корисний матеріал і в дуже цікавий спосіб.
Упродовж тижня у літній школі програмування тривали лекції та практичні заняття. В останній день 30 червня провели змагання «Кубок Закарпаття». Матеріал викладали лектори з різних областей. Василь Білецький для цього приїхав зі Львова, а Сергій Вапнічний – з Ужгорода.
Я разом з моїми колегами з університету приїхали сюди для того, аби провести 2 дні, один з яких є тренувальним днем. І сьогодні ми проводимо Кубок Закарпаття, працюємо з вищою лігою, тобто з тими учнями, які мають зараз у нас там найвищий рівень. Цього разу тема лекції була визначена учасниками. Ми провели таке своєрідне опитування, запитали, а що саме ви би хотіли почути. І більшість проголосувала за декартові дерева. Декартові дерева – це є така структура даних, яка дозволяє швидко опрацьовувати великі об'єми даних.
У нас школа Поділена на відповідні ліги, значить четверта, третя, друга і перша. Відповідно, на кожну школу добирають, скажімо, відповідних фахівців, які найбільш ефективні для цієї вікової групи. Ну, навіть не вікової групи, у нас така різновікова група, але охоплена одним рівнем володіння того чи іншого матеріалу. В обов'язки лектора входить підготувати ті задачі, які відповідають ті лекції, яка назначена на певний день, викласти, скажімо, лекційний матеріал, далі запустити відповідний контест, далі після обіду, як правило, йде розбір того, що учасники цієї школи не допрацювали, не зрозуміли.
64 дитини взяли участь у літній школі програмування у Берегові, розповів організатор Олександр Міца. За його словами, приїхали учасники з 14 областей.
У нас більше десятка призерів четвертого етапу. Ми їх запрошували в першу чергу. Далі призери обласних змагань, ну і призери районних. Тобто, ми старалися брати тих дітей, які вже мають певний досвід. Ну, є у нас ліга, де практично початківці. Це шоста школа, саме літня. У нас одна зимова була. Ну, базою завжди був Хуст. Цього року ми вперше в Берегові. Але формат школи не помінявся. У нас був організаційний внесок. Зрозуміло, що вони наперед знали, яка це сума, тому що проживання, харчування і інші видатки у нас тут присутні. Ну і бажаючи прийняти участь, оплачували цей захід.
За словами Олександра Міца, після закінчення занять у літній школі програмування учасники отримали дипломи за участь у змаганнях «Кубок Закарпаття». Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.